Всім привіт, друзі! Вітаю на YouTube-каналі Enko точка ю а. Це перший наш ролик у новому році, тому вітаємо вас з усіма святами. Сьогодні буде досить цікаво. Подивимось на інвертор від компанії Prologix. В сучасних реаліях це досить потрібна річ, тому буде цікаво. Ми починаємо. Як бачимо, поставляється інвертор ось от в такому пакуванні. Гарна, красива така коробочка. На коробці все на українській мові, і це дуже круто. Нагадую, що Prologix – це український бренд, і це круто, що на нашому ринку з'являється ще більше українських брендів. Це окремий лайк. Давайте заглянемо всередину, подивимось, що ж там. Відкривається коробочка досить просто, одразу бачимо гарантійний талон та сам інвертор. Ось так все запаковано, сподіваюсь, вам добре видно. Впевнений, що на новій пошті нічого не розіб'ється. Але майте на увазі, що він великий такий, важить майже вісім кілограмів. Тому, якщо ви маленька тендітна дівчинка, краще взяти когось з собою. Зараз дістанемо сам інвертор та подивимось на нього. Повернусь за хвилину. Ось таким чином виглядає сам інвертор. Як бачите, він досить компактний, корпус повністю металевий, окрім передньої панелі, вона із пластику. Пластик якісний, досить збитий, впевнений, нічого так просто не розіб'ється. Зворотній бік у нас є дві розетки та вихід дротів. Також бачу кулер активного охолодження. Що одразу хочу додати, у компанії Prologix є вже готові батареї під ці інвертори, тому покупати щось там ліве, як то кажуть, не треба. На офіційному сайті є великий вибір різного об'єму, тож можна обрати під ваші потреби. Загальні розміри інвертора двісті п'ятдесят п'ять на сто двадцять на двісті дев'яносто міліметрів. Вага, як я вже сказав, майже вісім кілограмів. Він з правильною синусоїдою, тому впевнений, багатьом із вас він підійде. Зараз розкажу більш детально про характеристики. Лінійно-інтерактивний інвертор потужністю шістсот вольт-ампер з активною потужністю п'ятсот ват забезпечує чисту синусоїду на виході. Він працює в діапазоні вхідної напруги від ста сорока п'яти до двохсот сімдесяти п'яти вольт, підтримуючи стабільний вихід двісті три — двісті тридцять вісім вольт із точністю плюс-мінус п'ять відсотків. Час перемикання становить менше десяти мілісекунд, а для акумуляторів передбачено підключення дванадцятивольтових батарей через клеми. Важливо, інвертор не має вбудованої батареї, тому нам прислали до нього батарейку. Окремо дякуємо компанії Prologix за те, що підігнали нам цей інвертор на огляд та батарейку до нього. Дивіться, яка велетенська батарея. Ось таким чином це виглядає. Це дуже потужний акумулятор, але майте на увазі, що якщо вам потрібен інвертор, можна обрати з того, що є у компанії Prologix. Він не єдиний, там вибір дійсно є. Зараз все під'єднаємо та покажемо, як це все буде виглядати.
Все під'єднали. Момент істини. Ми поки що сам інвертор до мережі не підключали для того, щоб перевірити, чи заряджена батареєчка. Для того, щоб ввімкнути, затискаємо кнопку включення на передній панелі. Одразу чуємо, що ввімкнулось активне охолодження. І одразу ж воно затихло. Щодо гучності, його дійсно чутно, якщо у вас досить таке тихе приміщення, але воно, в принципі, по шуму комфортний, шум не буде дуже сильно заважати. Що ж, давайте розберемося тепер з головним меню, подивимось, що воно може, та розберемось в налаштуваннях. Як бачимо, пунктів на дисплеї дійсно досить багато. Є вхідний та вихідний струм та вибір режимів. Для того, щоб обрати інший режим, достатньо натиснути кнопку вибору та затиснути кнопку Enter. Ось, ми змінили силу заряджання. Таким чином можна обрати те, що потрібно дійсно вам. Ще важливий момент. Інструкцію в комплект не поклали. Я не знаю, можливо, це наш варіант інвертора без інструкції, але є вихід. В комплекті є гарантійний талон. Ось таким чином він виглядає. І тут є ось такий невеличкий к'ю ар. Ви його скануєте з вашого телефона і отримуєте повноцінну інструкцію. Не знаю, кому це зручно, мені особисто зручно, тому що я вже звик для того, що мало паперових додатків кладуть в комплект. Але майте це на увазі, що якщо хочете знайти інструкцію, скануйте ось цей к'ю ар-код. Ну що, давайте перевіримо можливості. Ми від'єднали його від мережі, підключили чисто від акумулятора. Для тесту в нас є ось такий невеличкий міксер. Тихенько. триста ват. Підключаємо його до інвертора та вмикаємо. Все працює без проблем. В момент підключення якогось навантаження у нього на дисплеї одразу відображається це навантаження. Тобто можна слідкувати, наскільки, наскільки сильно ви його навантажили. В принципі, прикольно. Ну що, ось таким чином виглядає готовий комплект. Сценаріїв використання для нього дуже багато, це дійсно так. Все залежить від того, яку техніку ви хочете під'єднати. Зверніть увагу на батарейку, яка вам потрібна для автономності, але такий комплект в будь-якому разі коштує набагато дешевше, ніж зарядна станція. Так, він не такий зручний, тому що перевозити інвертор сім кілограмів та батарейку кілограмів двадцять не дуже зручно, але як готове рішення для дому, це дуже гарний варіант. Інвертор гарний, багато налаштувань, зручний дисплей. Акумуляторні батареї – це вже готові рішення під нього, тож для того, щоб його під'єднати, багато розуму не потрібно, справиться навіть дитина. Тому якщо вам сподобався цей огляд, палець догори, підписка та до зустрічі у нових відео.